Зінченко врятував перемогу для Арсенала. Фанати канонірів в ейфорії. Не на того напав. Футболіст Ньюкасла дуже грубо сфолив на Мудрику. Михайло поліз з'ясовувати стосунки. Та дебютний матч в основі за Брентфорд для Ярмолюка. Щиро вас, друзі, вітаю. Макс Коляда, вподобайка Гайдай. Стартуємо ми з Ліги конференцій. Як не дивно. Ну, насправді все просто, просто там вчора Зоря наша грала, тому давайте поговоримо, що там вчора було. Зоря поступилась Маккабі Тель-Авів у четвертому турі групового етапу ЛК з рахунком 2-3. Українці програвали 0-3, але скоротили відставання завдяки голам Гереро та Горбача у другому таймі. Таким чином, Зоря з 4 пунктами на 5 очок відстала від ізраїльтян, які йдуть другими. Ця позиція дозволяє вийти в плей-офф. До кінця залишилося 2 тури. А тепер до УПЛ. Що ж цікавого було в матчах п'ятниці і суботи? Шахтар і Полісся розписали мирову, матч без голів із низкою суддівських нюансів, скажімо так, ну бо там був фол на Бондарі, за який гірники активно просили вилучення, були знову розмови про послідовність у суддівстві. Словом, чим ближче до зими, тим менше якісного футболу, тим більше возні і всякого трешу. Ось, наприклад, як в матчі Ворскла ЛНЗ. 0 голів, але десятки файних слайдів по фіговому газону. Жвавіше було хіба в матчі Вереса і Металіста 19-25. Там по голам відігрались за всі інші матчі, в тому числі за матч Минай Кривбас, де новоспечений коуч Лисиць Желько Любенович не зміг перемогти вчителя Вернидуба. А сьогодні ще два матчі. Друзі, сподіваємось, що буде цікаво і жваво. Тож давайте дивитись їх і робити прогнози у Фавбет. А посилання ви й без мене знаєте де. В закріпленому коменті під відео. Переходьте за ним і ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Ну і крокуємо до наших у Європі. Челсі на виїзді поступився Ньюкаслу у 13-му турі АПЛ 1-4. Вінгер Михайло Мудрик вийшов на заміну у другому таймі та з врахуванням компенсованого часу провів на полі близько 25 хвилин. Статистичний портал SofaScore поставив йому оцінку 6,6. Але, певно, найцікавіший момент за участі Мудрика наступний. Наприкінці зустрічі на українцю сфолив Мет Річі. Грубо зустрів Михайла ззаду. Мудрику, звісно, не сподобались такі дії суперника. Футболістів довелося рознімати Палмеру. Не дав Річі міську пожужукати і в підсумку ледь не отримав по кабіні. Словом, цікавіше було в лондонському протистоянні Брентфорда і Арсенала в матчі Зіни і Ярмолюка. В 13-му турі АПЛ сталося чергове дербі українців. Арсенал Олександра Зінченка На виїзді мінімально обіграв Брентфорд, за який вперше зі старту зіграв наш козак Єгор Ярмолюк. Долю зустрічі вирішив пізній гол Кая Гаверца, але й обоє українців мали моменти, героями яких стали. Вже в другому таймі українці були на передньому плані. Ярмолюк знаковий для себе матч закінчив на 72-й хвилині, а за мить до цього завдав дальнього удару, після якого Ремсдейл виконав свій перший сейв у грі. Через кілька хвилин уже був момент Зінченка, але також біля воріт Арсенала. Олександр в такому ж стилі, як Райс у першому таймі, вибив м'яч майже з лінії воріт, тільки цього разу обійшлось без помилки Ремсдейла. Що стосується ширшої картини виступу українців у цьому матчі, то роль Зінченка була очікувано помітнішою. Олександр раз за разом брав участь у побудові атак своєї команди, в тому числі у гольовій. Оцінка SofaScore 8,5, найвища серед гравців старту команди. Ярмолюк був менш помітний, але як для дебютного виходу в старті на матч АПЛ каші не зіпсував. Такий виступ Олександра та Єгора перегукується з іграми інших двох українців в АПЛ, які теж мали суботні матчі. Мова про Забарного і Мудрика. Але повертаючись до Лондону, дуже файний матч видав Саня Зінченко. До речі, Фофоту його поставили четвертим у рейтингу найкращих лівих захисників світу. А Ярмолюка ж ми, друзі, вітаємо з дебютом в основі. Це дуже круто. Але ще крутіше бачити, як фанати канонірів відреагували на гру Зіни в цьому матчі. Це щось з чимось. Зінченко краще обороняється, ніж ви всі вважаєте. Він був блискучим і несподіваним. Він дуже добре захищався, особливо в ситуаціях один на один. Той м'яч, який він вибив з лінії, втримав нас у грі. Я думаю, що захист Алекса Зінченка дійсно покращився в цьому сезоні. Мені сподобалася гра Зінченка в обороні сьогодні. Зінченко був чудовим. Не бачу, щоб хтось говорив про Зінченка, який був, мабуть, найкращим гравцем Арсеналу на полі сьогодні. Зінченко – це неймовірно. Це була найкраща гра Зінченка з Арсенал з часів Тоттенгема минулого сезону. Зінченко виграє аномально велику кількість повітряних двобоїв для свого зросту. Щоразу, коли це в повітрі, він перемагає. Вподобайка нашому козаку! Яка може бути реакція ще на ці коменти, друзі? Ну і до речі, я ж знаю, що кожен з вас, друзі, хто дивиться це відео, любить написати гостро коментаря. Робіть це, робіть, в тому числі і в мобільному застосунку Трибуни. Там, як завжди, дуже оперативно, там, як завжди, дуже фактурно і, як завжди, дуже зручно. Качайте мобільний застосунок Трибуни, щоб бути в курсі всього, що відбувається у світі футболу і не тільки футболу. Посилання в описі. А на сьогодні це, друзі, все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.